Покинуті господарями і врятовані з прифронтових міст та сіл коти та собаки стали героями благодійної фотовиставки у Кропивницькому. Світлин двадцять чотири. На них чоловіки з тваринами, які живуть у притулку "БІМ".
Котики – це трохи жартівлива назва, трохи з натяком і на чоловіків, які брали в ній участь. Те, що ми зараз експонуємо, і додатково ми ще і минулоріч, і цього року будемо робити календар. Також можна купити календар, всі виручені кошти з якого теж передаються громадській організації БІМ.
Чоловіки самі обирали тварину для фотосесії. Денис Лукін на світлині з собакою.
Він дуже заляканий був, коли я з ним знайомився, навіть з руки не їв, але під час фотосесії ми з ним подружилися, ми з ним почали, він почав лащитись до мене.
Участь у зйомці взяв, щоб привернути увагу до тварин, які потребують допомоги.
Мені більше всього в світлинах сподобалась ніжність, з якою пригортають цих котів і собак чоловіки, мужні такі на вигляд.
Ось цей притулок, тварини якого стали героями світлин. Тут живуть триста собак та тридцять котів. Це кошеня брало участь у фотосесії. Тепер чекає на господарів.
Влітку евакуювали з Краматорська. Перший раз шістнадцять котів і другий раз ще сім котів. Ну, вже багато, більша частина прилаштована. Залишилось у нас три дорослих і три таких підлітка кошеня. Спокійний, лагідний. Собаки дуже перелякані були. Коли пролітає літак, вони дуже бояться.
Тваринам, яких забирають в притулок, роблять щеплення та лікують. Мають борг сорок тисяч гривень за ветеринарні послуги. Гроші з пожертв під час виставки використають для його оплати.
Від гельмінтів обробка кожні три місяці. Від бліх також там три-шість місяців. Маленьких будемо, ті, що вже підросли у нас, будемо ми стерилізувати і потім вже прилаштовувати.
Цуценя на цій світлині з Краматорська. Поки з притулку його не забрали.
Я називаю її Аза, чорна собачка. Вона приїхала з сестрою, сестру вже забрали.
Виставка діятиме до грудня. Переглянути її і долучитись до благодійності можна в кафе театру імені Кропивницького. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.